Усім привіт! В ефірі, я сподіваюся, ваша улюблена, але моя не дуже улюблена передача «І що ти зробиш заради ось цих прекрасних двохсот гривень?» Друзі, в мене є в руках ось цей прекрасний будівельний степлер, двісті гривень, і я чомусь в шортах. Що з цього вийде? Дивимось далі.
Ба!
Так от, в мене є помічник Валентин, в мене є двісті гривень, в мене є е, стакан, ну майже цілий стакан, не знаю, дезінфік... дезінфікуючої речовини, називаємо це просто речовина, я думаю, ви здогадалися.
Горючее.
Степлер, ну, верніше скоби. Щоб виграти двісті гривень, потрібно собі в будь-яку частину свого тіла зробити чотири скоби. Якщо у вас немає степлера, але є велике-велике бажання виграти двісті гривень, приходьте до мене, я допоможу. Щоб було це гарніше, ми прифігачимо сюди саме цю двохсотку. І е, з дирками, е, з моєю е, як це, кров'ю такою, і потом хай буде так, е, двісті гривень, можливо, будуть ваші.
Кровью. И потом.
Так.
Готов... Готовченко?
<laughs> Стой, не спеши, не спеши так.
Готов? Да!
<laughs>
Ну это как укольчик, я думаю.
Только, ну, реально не прижимай, пожалуйста.
Ну как...
Ну, чувак, ну, шо?
Какой уголочек хочешь, выбирай.
Вот этот.
Вот этот?
Да.
Точно? <laughs> На счет три. На счет три. Раз, три.
А вот сейчас стало больно. А! Быстрее, бо я не могу шевелить ногой.
Какой уголочек?
А! А! Быстрее, урод!
Я чувствую, я чувствую, как ему больно.
Быстрее.
И давай, контрольный. Давай, пацан. Да! Да, да.
Ну,
Последнего нема, последнего нема. Давай, пятый.
ебашь пять, давай, бегом, ебашь.
Да, давай. Сюда, да?
Да!
Да! Yeah! Я чувствую его боль. Чувак, мне тебя так жаль. Прости.
Извини, ну, сними так.
О. Да! Да!
Ну а я...
Е, Якщо ви хочете забрати ці двісті гривень, е, будь ласка, повторіть ось це, і вони ваші. Е, У вас, як ви знаєте, є тиждень, ось тут вих- дата виходу передачі, ось тут дедлайн. За цей тиждень надсилайте своє відео в мою групу, і хто зробить це перший, той буде кончений придурок, але забере ось цих двісті гривень.